Всім привіт! Ви на каналі Тані Кріцбергер, і сьогодні відео з нової країни. І яку ж країну я обрала для переїзду? Там дехто вгадав в коментарях. І да, вибачайте за цю блогерську уловку, <laughs> яку я хотіла зробити, така, типу, я в Німеччину їду. І так, країна, яку я обрала для переїзду, це Нідерланди. Чому саме Нідерланди? Насправді, причин багато. По порядку. Почну з того, які країни я розглядала для переїзду. Я розглядала Австрію, бо мені дуже подобається Відень, це моє улюблене місто. Плюс я хотіла жити у великому місті. Я зараз в маленькому, але треба ж з чогось починати. Так, Австрія, Німеччина, бо там найкращі умови для біженців, ну і кажуть, кажуть. І Нідерланди, ну, бо тут класно. <laughs> Ну, через всі причини, які я зараз назву, тому я і розглядала ці причини, ой, ці країни. <laughs> Причина перша, тому що тут легше переходять на англійську. Всі, всі мені казали, якщо їдеш в Австрію чи Німеччину, тобі доведеться вчити німецьку. Ну, obviously. Тут теж доведеться вчити нідерландську. Я її вже почала вчити, і якби треба знати мову країни, в яку ти їдеш. Але, але тут набагато легше переходять на англійську, ніж в Німеччині і в Австрії, if I compare. По дорозі до Нідерландів я робила зупинку у Відні, і мені треба було відправити посилку поштою. І, блін, ну, дорослий, е, як сказати, дя- дядько, <laughs> австрієць, так років п'ятдесят на вигляд, він не хотів переходити на англійську до мене, хоча я йому казала, типу, sorry, I don't speak German, і it doesn't matter. It doesn't matter for them. You came to their country, so go ahead and learn their language, right? Which makes sense, but... Mm. Тому, так, мені набагато комфортніше, коли я розмовляю, розмовляю з людьми, і вони можуть перейти на англійську. Хоча я, звісно, що не очікую цього. Я завжди кажу sorry, I don't speak Dutch yet. <laughs> Я, до речі, цікавилась тим, чому нідерландці легше переходять на англійську, ніж там німці, і австрійці і решта європейців. Тому що одна з причин, можлива, <laughs> Нідерланди країна дуже маленька, вони як півтори Вінницької області, звідки я. І якщо вони будуть спілкуватися лише між собою, ну, люди тут, то вони будуть спілкуватися лише між собою. <laughs> Класно думки формулюю. Ну, тобто тут людей, по-моєму, менше двадцяти мільйонів, і їм, щоб конектитись з іншими європейцями, зі світом, їм треба знати інші мови. І не знаю, може того, що вони такі західні, такі незалежні. Коротше, пункт номер один, чому я обрала Нідерланди, це англійська.
І я не прогадала з вибором в цьому плані, тому що, ну, це впливає на комфорт в житті в багатьох сферах. От, треба було посилку відправити. Я так стресанула, що я не знала німецької. Мені там допомагали люди на пошті. Потім, ну, вибір роботи, звісно. Якщо, ну, тут, по ідеї, має бути більше вакансій, де я зможу розмовляти англійською. Hope so, hope so. Мій хост, нідерландець, до речі, казав, що він на минулій роботі дуже багато розмовляв англійською. Тому hopes, hopes. <laughs> І, ну, що ще? Тобто більше людей, які знають англійську, я зможу більше конектів завести, легше конекти завести. Конекти, контакти, друзів, коротше. My main point is, що мова країни, в яку ти їдеш, важлива, треба її знати, of course, але так само треба вибирати країну там, де ти зможеш знайти роботу, там, де ти зможеш завести знайомства. І я надіюсь, що я обрала країну правильно. Ну, я думаю, думаю, да. <laughs> Я тут вже була, до речі, у дві тисячі вісімнадцятому році я колись е, була в Ейндховені, в Амстердамі. Може, покажу фоточки, фоточки. Думаю, насправді familiarity for your brain is very important. Тому що якби я не відвідала Нідерланди в дві тисячі вісімнадцятому, я би, напевно, нічого не знала про цю країну, не знала би, як вона виглядає, не знала би, що тут можна, ем, ну, що можна саме сюди переїхати, саме це місце обрати. І на даний момент я тут знаходжуся вже трошки більше двох тижнів, і, ну, мені все подобається, так. Видно, що країна багатша, тут просто шикарна інфраструктура. Я вже каталась на велику, мені дуже подобається. Велодоріжки всюди, всюди так чисто, класно організовано. Ну, ну, кайф, кайф. Покататись тут, погуляти, дуже прикольно. І, звісно, я дуже скучаю за Україною. <laughs> Але ви знаєте мої причини, чого я в наступні роки себе в Україні не бачу. І це не лише війна. Ем, далі. Що? Як мені тут? Ну, мені тут подобається. Мені подобається, що до мене переходять на англійську. <laughs> Next, what can be interesting for you? Як я знайшла хоста? Я насправді хотіла вже бути якби on my own. Я хотіла просто зняти хату, просто знайти роботу і бути сама по собі і, ну, ви поняли. <laughs> Але реальність, е, як сказати, як сказати українською, сурова. Сурова реальність. Реальність строга, і треба підлаштовуватись під реальність. А реальність така, що тут якесь замкнене коло. Щоб зняти квартиру, мені треба місцева робота, показати, що мій дохід втричі більше, ніж оренда, ніж ціна оренди. Окей. Щоб знайти роботу, мені треба місце реєстрації, місце прописки. Окей. So what do I do? І що, як я маю викручуватися? Я думаю, як пі-, як people, <laughs> як люди викручуються І, ну, я так розумію, що просто живуть у знайомих або знімають подобово. В мене можливості зняти подобово немає. Ну, звісно, всіх нас є монобанк з кредитним лімітом. І це... Але, але, блін, <laughs> ну не хочеться залізати в дуже великі борги перед тим, як знайдеш роботу. От я відколи приїхала, ну, то скільки, ну, вже більше двох тижнів, і я ще маю чекати два-три тижні на наступний appointment. Тобто я ще не зареєстрована як біженка, але скоро. <laughs> Але вже маю місце реєстрації, хоча б де я живу. І то про що я казала? Про те, що я не хотіла залазити у великі борги. Ну, да, якби, а хто хоче. Я коли в США їхала, то я позичила чотири тисячі доларів, я їх віддавала ще потім півроку. Але тут я якби не хотіла так робити і подобово знімати, ти там все одно не зареєструєшся. А мені треба був саме варік, де я зможу зареєструватися, ну, як тут, типу, як прописка, щоб я потім знайшла свою прописку і роботу. Якби логічно. І я така погуглила, думаю, а взагалі ще хостять люди українців, що допомагають? І я знайшла. Якщо комусь цікаво, веб-сайт називається Host for Ukraine. Four is written, написано як цифра чотири. І, ну, от саме, власне, там я і знайшла. І, але обов'язково, якщо хтось дивиться це відео і хоче шукати хоста, щоб в когось пожити безкоштовно, мої, моє прохання, дивіться обов'язково, щоб людина вам не давала ніяких red flag ів. Тому що мій хост переді мною, він хостив сімнадцятьох українців. Про нього є статті в місцевих газетах, в нього була реальна сторінка на Фейсбуці. Якби одні green flags. Тому м- я пам'ятаю просто, що там були два чувака, які такі, типу, я хощу лише жінок. І, ну, guys, ми всі розуміємо, <laughs> що це red flag. До речі, згадую один комент, який мені написали, типу, через кілька місяців я одружусь з нідерландцем. <laughs> Я така, клас, тепер мене ще й підписники будуть підкалувати. Мене вже подруга підколола, типу, ну ти хоч там заміж одразу не виходь. Я така, <laughs> ні, мені якраз, мені якраз дуже-дуже добре <laughs> зараз. І, ну, що я ще хочу сказати? Як мені тут? Ну, мені подобається, мені заєбісь. Я живу, до речі, годину від Амстердаму. Якщо комусь цікаво, район Арнема. Можливо, є якісь підписники або глядачі, які живуть десь неподалік, то пишіть мені в коменти, ми з вами можемо потрендіти в Телеграмі, можемо навіть зустрітися. Як вам Нідерланди розказуйте, як вам ті країни, які ви обрали для переїзду. До речі, просто до відео, до теми відео розкажу, що мені хост казав, що українці, яких він хостив, були трошки М-м, ну так собі трошки <laughs> вели себе. Вже я бачу, дуже потемніло, але <laughs> це єдиний момент, коли я обрала записувати відео. Клас. Я хотіла поділитися тим, що хост сказав, що він насправді думав, що він більше не буде хостити українців якраз переді мною. І він там відмовляв багатьом тим, хто писав, хотів вже видалити сторінку. Я така, чого? Він сказав, що через негативний досвід. Тому що були люди, які, якби, знаєте, користувались добротою, які навіть там продукти не купляли, бо типу, ой, немає грошей, а поки він на роботі, там замовляли піцу щодня, і йому потім сусіди про це розказали. Ну, різні люди бували, які там чіпали його речі і так далі. І я йому кажу, типу, блін, мені дуже шкода, що був в тебе такий негативний досвід, і що в мене таке враження, що це якісь, ну, не дуже освічені люди сюди приїжджали, <laughs> чесне слово. Тому що, ну, чіпати речі без дозволу, ну, це мінімальна має бути повага в людей. Так само, як і хоча б трошки вкладатися, ну, там, де ти живеш. По можливості, звісно, але... Ну, коротше, знаєте, цей типаж людей, які користуються чужою добротою, він є в кожній нації, звісно, але, ну, мені просто шкода, що коли людина реально хотіла допомогти, вона на таких людей попала. І я його спитала, типу, а чого ти допомагаєш українцям взагалі? І він сказав, що в нього був один друг українець, ну, був, є. І коли війна почалась, він пообіцяв тому другу робити все, що він може для України і українців. І я така кажу, <laughs> я гоню з того, що ну, ми, ми гонимо друг з другом, одне з одного ми дуже багато гонимо б'ється, <laughs> підкалуємо одне одного. Я йому кажу, типу, що ну, а ти як аутист це сприйняв дуже буквально <laughs> і реально три роки вже хостиш людей. Повернула телефон, бо вже якось дуже темно стало, блін, я не очікувала. Я дуже рада, що ще є люди, які допомагають Україні, і просто так було сумно, коли я прилетіла з Америки, побачити, що підтримки Україні, ну, мало. Де банери, де хоча б інформація банальна, куди задонатити. І тим паче Нідерланди, тут вони ж настільки далеко від України, і я просто рада, що ще є люди, яким не все одно. Якщо хтось збирається в Нідерланди, знайте, що час очікування на цей appointment зі стікером, хто цікавився, той знає, що це таке, місяць очікування. Ну, це жесть, <laughs> звісно. Треба готувати себе морально і фінансово, що, ну, тривалий час працювати ти не зможеш. І та, я вже чекаю, не дочекаюсь. Потім тут також є фінансова допомога. Я на неї вже теж подалась, подивимось, що там. Чи дадуть, чи не дадуть, скільки дадуть.
Ну, начебто це все. Ну, я зараз якби організовую своє життя з нуля, це, єбать, енергозатратно. Я не можу банально піти в зал, бо з української карти не дозволяють заплатити. Мені треба завести, ну, ці всі local SIM card, банківський аккаунт, оце все. Коротше, все треба заново. У мене одягу мало, у мене, блін, мені стільки всього треба. Це реально висасує всі сили. Цей переїзд, ці всі покупки. Я насправді себе дуже сильно перез... перевантажила перед переїздом, бо там заїхала на квартиру, виїхала з квартири, туди ще купити, звідти купити, підготуватися до переїзду, занести ноут в чистку, сходити до зубного, туди, сюди, сюди. Я така: боже, як я вже хочу просто приїхати і нічого не робити. Я приїхала, а тут знов треба щось робити. Fuck. Так що такі справи. Збираюся отримати дозвіл на роботу. Цієї суботи їду на футбольний матч to get some real Dutch experience. <laughs> Потім, ну, отримую дозвіл на роботу, буду шукати роботу. Починати буду з будь-чого, it doesn't matter. І що ще? У мене є великі плани по блогінгу, коли я буду мати більше ресурсу і більше, не знаю, сил на це. І more English content to come. Ще поділюсь психологічною стороною речей, що мені, блін, люди починають казати, що в мене baby face. В двадцять дев'ять років, коли нарешті з мене, ем, якби в мене немає того сильного стресу, який був щодня останні два роки, потім, коли я приїхала в Україну біля там родичів, коли нарешті основний стрес went away, now троє людей мені сказали недавно, що в мене baby face. Я вважаю, я вважаю, що це велике досягнення мати baby face в двадцять дев'ять. Що ще? Коли я заїжджала у Відень, блін, в мене якась оця, оця ера нова, uh, I'm shining bright. <laughs> Я коли заїжджала у Відень, мені сказали четверо людей в караоке, що в мене класний голос за вечір. Я така: вау, вау. <laughs> Так що нова сторінка в житті, і there's more to come. There's gonna be a lot of content, probably in English, more than in Ukrainian. Якщо хочете більше контенту українською, підтримуйте контент українською. Мій і чужий. Бо реально, ребята, я хочу вже на англійську переходити. Мені, мені не подобається, що коли я розмовляю українською, я якась така, ем, не знаю, більше негативлю. Мені подобається I like, um, I like positivity, guys, and I struggle connecting positivity to Ukrainian language. Anyway, дуже дякую всім за перегляд. Давайте переписуватись в коментах. Може, хтось з Нідерландів, може, маєте що сказати. Пишіть. See you in the comments. See you in the next video. Have a good one.